Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться. Рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка. З тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався і рак та й каже: Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому: Хм, тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Ге, може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо наввипередки. Я тобі ще на один скік уперед ходу дам. Біжимо до тієї осички, що стоїть он де на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скік уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібгав усі вісім своїх ніг та й гукнув: «Но!» От лисичка і побігла впродовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж чує позад себе. Та й забарилась ти, лисичко, я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більш не сміялася з рака. Будемо вдячні за лайк та підписку на наш канал Казколенд. А ще у нас є чудові колискові, які ваші малюки точно полюблять. Залишайтеся з нами і на добраніч!